Дієва молодь. Завдяки бажанню буковинських школярів у селі Мілієве з'явився сучасний молодіжний простір. Підлітки взяли участь у спринт-сесії від Товариства Червоного Хреста України та спільно із волонтерами реалізували цей проєкт. Детальніше далі.
В приміщенні сільського клубу села Мілієво запрацював молодіжний простір. У громаді щиро радіють, що нарешті підлітки будуть мати місце для проведення часу із користю.
Відкриття молодіжного простору надзвичайно важливе для того, щоб молодь була зайнята, для того, щоб могла втілювати свої мрії в реальність, щоб діти могли свій вільний час проводити з користю і своє задоволення.
Проєкт вдалося втілити завдяки дієвій молоді села. Одинадцятикласники стали учасниками спринт-сесії Товариства Червоного Хреста.
Нас запросили на сесію спринту, і коли ми прийшли, нам задали таке питання, що в нашому селі не вистачає і що б ми хотіли додати. І ми собі подумали, що нам, як молоді, немає де провести свій вільний час. І написали програму, щоб відкрити молодіжний простір.
Молодь виграла грант завдяки підтримці влади, знайшли приміщення та спільно з волонтерами облаштували простір для відпочинку та навчання.
Мені подобається те, що ми зараз маємо змогу збиратися зі своїми друзями, своїми однокласниками і разом проводити час, говорити про різне, а також розвиватися. Це саме те, що нам так довго не вистачало, адже зимою ми не можемо кудись вийти, немає якогось кафе. Тому це дійсно класний захід, що Червоний Хрест зміг таке організувати. І ми тепер маємо змогу проводити такі заходи.
Простір відкритий для всіх, кажуть в товаристві Червоного Хреста. Окрім того, тут можна буде брати участь у тренінгах та майстер-класах, дізнатися більше про волонтерство та гуманітарну діяльність, реалізовувати власні ідеї та проекти та знайти нових друзів та однодумців. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.